На території області нараховують сотні гектарів земель, які природно заросли ясенем, березою, кленом чи дубом. Та поки громади не змінять їхнє цільове призначення, ці ділянки юридично не вважаються лісом. Це означає, що вони не охороняються лісовим законодавством і можуть бути розпайовані або передані під інші потреби.
Управлінням проводиться робота постійна з ідентифікації таких ділянок, де фактично знаходиться ліс природній, а де юре це або не сформована земельна ділянка, яка не має ніякого статусу, або земельна ділянка якогось іншого призначення, як правило, сільськогосподарського призначення. Відповідно, за допомогою геоінформаційної системи «Лісові ресурси України», яка має такий розділ, як самозаліснені ділянки, вона дозволяє з допомогою аналізу космічних знімків земної поверхні відповідно ідентифікувати такі ділянки, які вкриті деревною рослинністю.
Після зміни статусу ділянки громада отримує право на її інвентаризацію, догляд та доступ до державних програм підтримки. Новий ліс також може залучити інвестиції, стати рекреаційною зоною або виконувати захисні функції, наприклад, стримувати ерозію ґрунтів.
Офіційного лісу 280 тисяч, плюс 82 тисячі ще самозаліснених. Ну і ми зараз аналізуємо вже подані клопотання до ОТГ. Низький відсоток визнання зі сторони територіальних громад, того, що це є самозаліснена ділянка. Хотілося б значно більшої активності, тому що із-за цієї от зазначеної площі 82 тисячі гектарів, всього 327 гектарів визнано самозалісненими по Хмельниччині. Це маленький відсоток.
Процес оформлення включає встановлення меж, перевірку кадастрових даних та внесення ділянки до лісового фонду. Експерти наголошують, чим раніше громади ініціюють процедуру, тим більше шансів зберегти природно сформовані лісові масиви.
Якщо говорити про що отримає з цього ОТГ, ну, перше, це земельний податок. Тому що за кожну територію, яка знаходиться під лісом, територіально на чиї ОТГ, вона отримує податок. Друге питання. Ми бачимо, що цей ліс потребує лісогосподарських заходів, і в тому числі рубок догляду. За кожний куб заготовленої тут деревини рентна плата піде ж в те саме ОТГ. Крім того, це ресурс. В основному тут є дров'яний, але з часом тут буде і діловий ресурс. Це так само енергетичний ресурс. Чи він в межах ОТГ, чи сусідньої ОТГ, чи в межах держави, але це є енергетичний ресурс, який забезпечить нам, ну, якби таких ділянок було багато, енергетичну незалежність.
Самозаліснені території – це ресурс, який громади отримали фактично безкоштовно. Залишається лише юридично закріпити їхній статус і перетворити в повноцінний ліс із захистом, перспективами розвитку та користю для майбутніх поколінь. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».